Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Знову нове ido на біржі Bybit. Знову крута можливість непогано заробити і суттєво покращити своє життя в фінансовому плані. Про це і поговоримо сьогодні, як взяти участь в цьому ido, які шанси на перемогу, які результати минулого ido, які результати я очікую в цьому ido, яке ось-ось розпочнеться. Впевнений, що всім буде цікаво і інформативно, тому обов'язково ставте лайк авансом, підписуйтесь і ми починаємо. Для початку давайте, звісно, розглянемо коротко результати минулого ido. У нас було шістдесят п'ять тисяч учасників. Це, якщо я не помиляюсь, рекордна кількість учасників на одному ido. А виграшних білетів було всього-навсього двісті. Це ido закінчилось вчора. Вчора ми могли переглянути результати наших білетів, чи вони виграшні, чи ні. Я заганяв п'ятнадцять аккаунтів, так само по декілька аккаунтів заганяли мої підписники, і всі надіялись, що їм пощастить тут заробити. Шанс був всього-навсього, якщо порахувати по відсотках, нуль цілих три відсотка. Тому, як ви розумієте, переможців багато не було. Але все ж таки в одному з моїх підписників вдалося заробити. Якщо ви є підписані на мій телеграм-чат, то ви вже це знаєте. Якщо ви досі не підписані, обов'язково підпишіться і на телеграм-канал, і на телеграм-чат, посилання я залишаю в описі і в коментарях. Так ось, він вчора прислав ось такий скрін з своїм виграшним білетом. Ось так виглядає цей виграшний білет. Ось тут ми бачимо доступно к полученню двісті ю ес ді ти. Це означає, що він має право купити токен на двісті ю ес ді ти за ціною ido, а токен на лістингу дає шалені ікси. Тим більше ось цей проект дав просто шалені ікси. Вдумайтесь, з цих двохсот ю ес ді ти йому вдалося продати токени за двадцять дві тисячі доларів з одного виграшного аккаунта з двохсот ю ес ді ти. Цей підписник писав мені в особисті, питав, як продавати і так далі. Він брав участь перший раз в ido, перший раз з десяти аккаунтів. Йому вдалося заробити таку смачну суму. Хоч шанс був дуже малий, як вам казав, нуль цілих три відсотка з одного аккаунту. Якщо в нього було десять, три відсотка на перемогу, і він цей шанс використав і заробив, я впевнений, суттєво покращив своє фінансове життя. Минулі ido не давали таких іксів, це можна сказати навіть виключення, але як ми бачимо по минулих ido, ось тут можемо подивитися, кожне наступне дає щораз то більше заробити. В цьому ido на виграшний аккаунт було від восьми до шести тисяч доларів профіту, в цьому до двох тисяч доларів профіту. В цих ido в мережі ефіра ми з підписниками участь не беремо, тому що це досить затратно по комісіях. Зараз я це все розгляну. По результатах ми пройшлися, я думаю, ви зрозуміли, що просто це ido це дуже крута можливість, і навіть з одним аккаунтом потрібно брати участь, потрібно випробовувати свою вдачу, тому що таких випадків, коли вигравав один з одного аккаунта, є дуже багато. І у вас з одним аккаунтом також є шанси. Шансів немає лише в того, хто не бере участь. Запам'ятайте це собі і беріть участь на максимальну кількість аккаунтів, скільки можете собі дозволити закинути кошти. Давайте перейдемо вже до суті, як брати участь в цих ido. Думаю, багато є підписників, багато новачків, які не брали участь в цих ido і не знають, що і як тут робити. Для початку вам потрібен аккаунт на біржі Bybit. Якщо досі не маєте, обов'язково реєструйтесь, проходьте верифікацію за можливості, але якщо не маєте такої можливості, в ido можна брати участь і без верифікації. Але як ви знаєте, я всім завжди раджу проходити верифікацію, тому що лише в ido не обов'язкова верифікація. В всіх інших акціях на біржі Bybit верифікація обов'язкова. Зареєструвались за посиланням в описі, далі У вас буде ось така сторінка, давайте я повернусь назад, у вас буде основна сторінка Bybit, ось так вона виглядає, і вам потрібно знайти Bybit Wallet, де його знайти. У нас є вкладка веб три і одразу Bybit Wallet. Натискаєте сюди, вас перенесе на сторінку Bybit Wallet, ось таку. Вас запитає, чи створити Bybit гаманець, ви натиснете так, створити Bybit гаманець, тому що Bybit ido проходить саме Bybit Wallet, в Bybit гаманці. І бачимо ido, які у нас зараз є. Ось це ido в мережі Solana вже триває, і в ньому вже пізно брати участь. Вже завтра, п'ятнадцять по дванадцять, ми будемо дивитися результати цього ido. Шанси в цьому ido набагато більші, в нас в п'ять разів більше шанси, тому що тисячу виграшних білетів. Обов'язково слідкуйте за моїм телеграм-каналом, я буду ділитися своїми результатами. Думаю, в чаті цього разу буде набагато більше переможців, багато більше людей заробить непогану суму, хоч тут алокація є меншою, не двісті ю ес ді ти, а сто ю ес ді ти. Все одно, як ви розумієте, токен може дати десять іксів або п'ятдесят іксів, і це вийде від тисячі до п'яти тисяч доларів з одного виграшного аккаунта. Досить непогані суми, я загнав сюди значно більше аккаунтів, ніж gaimin, і надії на це ido в мене є набагато більшими. Так ось, сьогодні не про це ido, ще раз таки кажу, в ньому пізно брати участь. Якщо ви пропустили хоча б один знімок балансів, вже пізно брати участь. Потрібно закинути свої кошти для знімків балансів до початку знімків. Таке ido в нас розпочалось вчора, розпочалась підписка на це ido. Знову ж таки, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, ви вже про це знаєте, тому що в першу чергу я це там опублікував, вже написав умови, початки знімків і дату лотереї. Все це розписав, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал і будете знати про таке одним з перших. Так ось, переходимо сюди на Bybit Wallet, натискаємо на це ido в мережі Arbitrum One, проект Bonus Block. Переглянути детальну інформацію. Ось тут у вас буде кнопка підписатись. Ви її натискаєте і вам виб'є ваш номер білету. Ось ці останні цифри білету, це означає, який ви є учасник за номером. Все, і у вас є ось така сторінка, і вам потрібно виконати умови на своєму балансі до початку знімків. Коли будуть знімки, ви бачите одразу тут вам великими цифрами пише через два дня, двадцять три години, п'ятдесят дві хвилини, тобто тридцятого березня в дванадцять нуль нуль розпочнуться знімки. До цього часу вам потрібно поповнити свій аккаунт на триста ю ес ді ти мережі Arbitrum. І все. Розпочнуться знімки, ось тут ви натиснете, бачите, я ще не поповнив, і в мене пише баланс вашого гаманця поки що не відповідає вимогам. Я поповню триста ю ес ді ти Arbitrum One, там пройде якихось декілька хвилин або годин, і тут буде зелена табличка, ваш баланс поки що відповідає вимогам. Зараз не відповідає, тому поповнити, перейдете сюди, побачите, що є зеленим, значить все добре і вас допустять до участі. Так, це ido не є для лоу банків, якщо у вас там немає триста ю ес ді ти на вашому балансі, потрібно щось думати, як заробити ці кошти, можливо не в крипті, можливо десь поза криптою, хоча і в крипті є багато шансів, де зі ста ю ес ді ти можна робити сто п'ятдесят, потім двісті, тим більше на теперішньому ринку це зробити можна досить швидко. Є лаунчпади, є лаунчпули, акції на біржі BingX, які постійно публікуються в моєму чаті. На всьому цьому можна непогано так розганяти свій депозит, якщо все робити правильно. Якщо ж ви маєте набагато більше, ніж триста ю ес ді ти, наприклад три тисячі ю ес ді ти, ви можете зробити більше аккаунтів і збільшувати свої шанси, як роблять мої підписники, як роблю я, тому що зараз такий наратив, нічого не зробиш, хто має більше грошей, той заганяє більше аккаунтів, того більші шанси на перемогу.
Так є. Я буду заганяти не один аккаунт, і точної кількості ще не знаю, тому що, наскільки я бачив, намічається ще launchpad на біржі Bybit, а це ще одна дуже крута можливість, де потрібно тримати на аккаунті сто ю ес ді ти. Я обов'язково розберу цей launchpad, обов'язково зроблю відеоролик для вас, як в ньому брати участь, як робити об'єм і так далі, тому підпишіться, на днях обіцяю вам це відео зробити. Давайте перейдемо в мої активи. Ось тут є мережа Arbitrum One, і ви бачите ю ес ді ти, натискаєте внести депозит, вносите триста ю ес ді ти, можете так само вносити зі свого аккаунту фінансування Bybit. Також раджу ввести, як бачите, в мене є трошки ефіру в мережі Arbitrum. Я вам наперед раджу вносити цей ефір, до одного долара закинути собі на аккаунт, тому що він вам буде потрібен на вивід ю ес ді ти. Так як Bybit Wallet це є гаманець, тут нам в кожній мережі потрібен основний токен мережі для виводу. Якщо ви користувались MetaMask, ви це знаєте. Якщо ви виводите ю ес ді ти в мережі бі ен бі, вам потрібно бі ен бі. Якщо ви виводите ю ес ді ти в мережі Solana, вам потрібно Solana. Так само в Arbitrum нам потрібно декілька доларів, навіть центів, там до одного долара, коротше, закидуйте собі на аккаунт для того, щоб мати на вивід. І навіть якщо ви переможете, вам все одно буде потрібен цей ефір на комісію, щоб заклеймити ваш виграшний білет. Тому обов'язково раджу вам поповнити наперед. З біржі BingX я це все поповнюю, там невелика комісія. Якщо ви досі не маєте цієї біржі, обов'язково реєструйтесь, посилання свої партнерські також залишаю в описі. На цій біржі не є обов'язково верифікації. Ви можете поповнювати і виводити з неї без верифікації. Біржа Bybit трошки поміняла свої умови. У нас буде знову ж таки тисячу виграшних білетів, і кожен, хто переможе, зможе викупити токен за ціною двадцять п'ять центів на сто ю ес ді ти. Тобто ми зможемо купити чотириста токенів, які на лістингу можуть, навіть будуть коштувати значно більше. Не було ще мінусових ido на біржі Bybit, навіть в ноль не було, мінімальні плюси були, але всі виходять в плюс. Тим більше остатні на теперішньому ринку. Я думаю, якщо ви не перший день в крипті, якщо ви тут трохи сидите і це все бачите, дуже багато можливостей, все росте, все дає заробити. І це ido, я впевнений, також дасть заробити тому, хто візьме участь і тому, хто переможе. Якщо ви, наприклад, маєте трохи ю ес ді ти, але не маєте можливості зробити більше аккаунтів, у вас є змога виконати ось ці додаткові завдання. Ви отримаєте більше білетів, там плюс нуль шість білета, плюс нуль три, плюс нуль п'ять. Як бачите, за різні завдання. Навіть якщо ви новий користувач, вам одразу автоматично дасть плюс нуль чотири білета. За участь ви отримаєте один білет і за новий користувач ще нуль чотири. Таким чином ви збільшуєте свої шанси на перемогу. Що я замітив, всі мої виграшні білети, які були до цього, всі були нові аккаунти. Зі всіх цих аккаунтів я брав участь вперше. Тому хто новачок, я думаю, у вас є немалі шанси з першого разу так одразу залетіти і перемогти. Ще раз таки кажу, шанси є у всіх, немає лише у тих, хто пропускає. Учасників, звісно, буде багато. Звісно, після минулого ido, яке дало заробити людям від вісімсот тисяч гривень до мільйон з чимось з одного виграшного білета. Звісно, що це все розлетілось по телеграм-каналах, відео на ютубі вже є, і учасників буде більше. Не набагато, але я очікую не менше вісімдесяти тисяч, напевно. Якщо ми беремо вісімдесят тисяч учасників, давайте перейдемо в калькулятор. У нас буде тисячу виграшних білетів, тисячу множимо на сто і ділимо на вісімдесят, на вісімдесят тисяч. У нас виходить шанс з одного аккаунта один двадцять п'ять відсотка. Це небагато, але це, як ви бачите, вже на один відсоток більше, ніж було скорше в ido. Вроді би все по цьому ido я вам показав, розказав, нічого складного немає, просто потрібно тримати на своєму аккаунті триста ю ес ді ти в мережі Arbitrum. Якщо у вас залишились питання саме по ido, обов'язково пишіть в коментарях або пишіть в чаті, в чаті телеграм-каналу, постараюсь всім відповісти, навіть не я, там є багато людей, які вам завжди допоможуть. Взагалі біржа Bybit останнім часом дає дуже добре заробити. У нас зараз, як ви бачите, триває два ido. Так само розпочалась акція з пулом шість мільйонів доларів в стилі промоакції Mavia і Shrub. Якщо ви не перший день в моєму телеграм-каналі, то ви знаєте, які це акції, ви знаєте, скільки вони давали заробити. Знову почалась акція в такому ж стилі. Там є трошки проблема з грою, я ще не розібрався, як її правильно абузити, як це все правильно робити, чи взагалі я її буду абузити. Найближчими днями також вам обіцяю розібрати цю акцію, розібрати її всі умови. Пост вже в моєму телеграм-каналі є, і ще в відеоролику я розберу детально по кожну умову, що і як потрібно зробити, і чи буду я абузити цю гру, бо тому що там знаю трохи проблеми. Переможці буде в цій акції двадцять тисяч, і кожен отримає по теперішньому курсу триста п'ятдесят доларів на виграшний аккаунт. Це дуже смачна акція. Колись давно на промошраб мені вдалося заробити першу таку непогану суму в крипті, це три тисячі доларів, і тепер ще одна така акція з непоганим пулом. Це хороша можливість для новачків так само, навіть з одним аккаунтом сто відсотків потрібно брати участь. Так само вже сьогодні в нашому чаті було десь повідомлення, що вже найближчим часом розпочнеться новий лаунчпад. Лаунчпад — це також непогана можливість, от можете погортати мій канал і знайти результати минулого лаунчпаду. Ось двадцятого березня закінчився минулий лаунчпад, і мені з моїх сімдесяти п'яти аккаунтів вдалося заробити сімсот двісті доларів чистими. Такі лаунчпади — це якраз та сама активність, на якій ви маєте розганяти свій депозит, на якій ви маєте робити максимальну кількість аккаунтів, скільки можете отримати більше білетів. На один аккаунт ми можемо отримати три білета, які будуть брати участь в розіграші. Було десять тисяч переможців, на кожен переможний білет вдалося продавати токенів від сімдесяти до дев'яноста доларів. Просто на один виграшний білет. Це не ido, там не такі заробітки, але звісно, що шанси набагато більші. Тому мені вдалося заробити, майже кожному підписнику, хто там заганяв більше п'яти аккаунтів, вдалося заробити. І в наступному лаунчпаді, який ось-ось має розпочати, ще немає сторінки, ми також будемо брати участь. Я обов'язково зроблю для вас детальну інструкцію, як я вам вже казав, тому підписуйтесь, ставте лайк під цим відео. Надіюсь, ви все зрозуміли по ido. Постарався відео не затягувати, розказати коротко і по факту. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях, я всім відповідаю. Можете подивитись під минулими відео. На кожен коментар я даю відповідь. Дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку україномовного контенту. Бажаю вам профіту і до нових відео.